Там каструлька вже закипає з м'ясом. Ну, а для борщу нам треба червоний буряк. Тут є в двох формах червоний буряк. От я купила такий консервований. Варила вже борщик з таким консервованим бурячком роте-бете. Звучить як музика. Роте-бете, роте-бете. Ну, трошки інший смак виходить борщу, але теж смачно. Але цей раз ми його відставляємо, бо в нас є інша роте-бете. Інший бурячок. Ось такий варений, в такому вареному варіанті. Зараз його потремо і в каструльку з цибулькою додаємо моркву і зробимо зажарку. Моркву, бурячок потремо, поки вариться в каструльці у нас м'ясо. Роте-бете звучить як музика. Розкриваємо цей другий варіант червоного буряка роте-бете вареного. І зараз трем на крупну терку моркву, буряк і робимо до цибульки, піджарюємо цибульку спочатку і робимо таку зажарку в наш борщ, поки вариться м'ясо. Перший крок, скажімо так, приготування нашого борщу в Німеччині. Ну от, потерли бурячок, роте-бете червоний, додаємо. Потерли морковку, цибульку нарізали дрібненько і на олії, ще тут спаржеву квасолю додала, тушимо ось таку зажарку в наш борщ. Буряк роте-бете, морква,
Möhren, Karotten.
Karotten, квасоля спаржева і цибулька, цвібель. І на маленькому вогні тушимо далі. А м'ясо у нас вже зварилося. Тепер ми додаємо туди, почищу ще, мені подобається присмак, кольорабі і картоплю. Так, наш наступний етап. Борщ у нас зварився. Я шмаття вчасно не зібрала на ньому, але нічого, закидаємо наш борщик кольорабі. Опс. Переключаємо, щоб на троєчку. І картошечку.
І лайфхак. Такі шарики пластикові для заготовок використовую. Тепер ще перчик поріжемо, туди додамо трошки пізніше. Закриваємо каструльку кришкою, хай вариться картошечка. А сюди в нашу ж зажарку додаємо ще томат. Хай трошки він тут разом з зажаркою пережариться. 2-3 ложки я додаю. Можна одну, можна взагалі не додавати. Борщ все одно буде смачним. Тепер це все розмішуємо і ще трошечки тушкуємо. Цукор, ні уксус ми не кладемо, оцет українською мовою. Так, перемішуємо нашу зажарку на борщ. Дуже тривалий процес варіння борщу. Так, а тим часом готуємо, ще вкидаємо в борщик перець солодкий і шинкуємо капусту. Десь 1/3, мабуть, піде у нас цього качанчика капусти. Готуємо. Нашинкували капусти, поки що третину. Половину зажарки ми вже в борщ кинули. Зараз закипить борщ. Я вкину ще капустку, а потім зажарку, яка залишилась, і червоний перець, паприку солодку. Не червоний, а солодкий перець. Так що закидаємо в борщ капусту. Так, закинули капусту. Тепер вона, борщик наш виходить такий, як треба. Густенький, додаємо, пробуємо сіль. Хто любить лавровий лист, перчик, я не додаю, тільки сіль. І залишок нашої зажарки борщової, яку ми стушкували на сковороді, теж сюди вкидаємо. Борщик закипає, ставимо на малесенький вогонь і даємо. Ага, ще забула, перчик я забула вкинути. Перчик сюди вкидаємо. Солодкий перчик сюди вкидаємо. Закипить на маленький вогонь і тушкуємо, щоб наші смаки перемішалися, полюбили один одного. І фактично зараз солимо, додаємо залишок, фактично борщ готовий, залишилось лише попробувати. Ждемо і будемо, поки звариться, і пробуємо. Наш борщик приготувався. Залишилося, от я його виключила, він на електроплиті ще трошки притомлюється на гарячій, на нулю.
Накрию кришечкою. А ми пробуємо. Я вже взагалі-то попробувала. Смачно. От, жду, поки трохи охолодиться. І буду їсти ще наш борщик. Приємного!